О, вбив комара. Друзі, привіт! Сьогодні у нас наступний духовний стрім. Він мене знову застав в дорозі, тому проводжу його з машини. На природі, бачите, там дерева за вікном. Ось, до речі, як на рахунок духовних стрімів, я планую кожен день не буду проводити, скоріше за все. Ну, по можливості, да, но я так бачу, що в мене кожен день не виходить, тому дивіться, ближче до 21 години дивіться, я буду створювати. Якщо стрім не створений, там, де Вічна Сила Божої Любові, наживо, там є всі стріми. Можете зайти, подивитися минулі стріми, там багато корисної для душі інформації. І якщо я створюю новий, то там з'являється інформація про те, що буде новий. Якщо до 9 години не з'являється інформація про стрім, це означає, що сьогодні стріма не буде. Тому що я буває таке, що сьогодні на завтра створюю, завтра не виходить, і це теж таке виходить щось не дуже правильне. Тому коли я вже буду розуміти точно, що я буду проводити стрім, я його буду до 9 години створювати. Ось, тому заглядайте до 9 години, десь без 20, без 15, в половині можете дивитись, і там буде інформація, якщо буде, то буде. Да, ще така інформація, що якщо мені позвонять зараз з мобільного телефону, мене просто виб'є, да, тому стрім тоді перерветься, але я сподіваюся, що ніхто не позвонить, бо я, на жаль, не можу виключити дзвінки, бо тоді інтернет пропаде. <laughs> Да? Ось, тому така технічні такі моменти на початку розказав. Ось, нагадаю, що ми з вами зустрічаємось по можливості кожен день о 21:00, для того, щоб ми з вами під кінець нашого дня, який ми прожили, який щось відбувалося, і щоб перед тим, як перейти до другої частини нашого дня, до підготовки до сну, щоб ми переключались на божественне, для того, щоб ми переключались на те, що важливо для душі, тому що цим потрібно жити постійно, про це постійно потрібно пам'ятати, читати, молитись, але це не завжди виходить, а от кожен день хоча б ввечері потрібно, щоб ми приділяли час на читання Біблії, читання Нового Завіту, на молитву, на те, щоб ми проаналізували те, як пройшов сьогоднішній день, як ми на що реагували, чи ми виконували заповіді Ісуса Христа, чи навпаки ми робили все навпаки. Да? От, наприклад, беремо нагірну проповідь, да? І блаженні милостиві, блаженні чисті серцем, блаженні Миротворці, да? От чи ми були миротворцями сьогодні, чи сварилися, сперечалися з кимось, чи ми були милостиві, чи ми не були милостиві. Да? І дуже важливо постійно вести таку духовну роботу і працювати над тим, щоб ми контролювали себе, контролювали свої думки, щоб ми змінювали себе, тому що шлях до Бога, шлях до пошуку Царства Небесного – це постійно йде зміна себе, зміна себе до того, щоб ставати світліше, щоб ставати чистіше, щоб ставати більш наповненими любов'ю, світлом, благодаттю. І це залежить тільки від наших дій, тому що якщо ми не будемо нічого робити, будемо жити своїм звичайним людським життям, не замислюватись над цим, то ми навіть не будемо помічати, що ми якийсь гріх створюємо, що ми десь на когось накричали, що ми десь когось засудили, чи ми до когось в якихось претензіях, чи ми чимось невдоволені в цьому житті, чи ми перебуваємо в якомусь сум такий глибокий, впадаємо в відчай, так, чи ми комусь побажали помсти, чи ми комусь побажали смерті, да, чи ми захотіли помститись, чи ми когось не простили. Тобто, якщо ми не розуміємо цей духовний шлях, якщо ми не розуміємо ці основні моменти, на які треба звертати увагу, то, виходить, виходить так, що ми своє життя проживаємо несвідомо, до Бога особливо не наближаємося, навпаки, наші дії часто віддаляють від Бога, тому що наші звички, наше звичайне виховання, соціум не завжди веде до того, щоб ми наближались до Бога і робили Так, ага, все, знову повернулись ми в ефір. Супер. Ось, друзі, тому дуже важливо свідомо ставитись до всього того, що нам передав Ісус Христос, що нам подарував Батько Небесний, заповіді, тому що це все не просто так, це щоб ми свідомо цим займались. Да? Свідомість наша людська, це ми, коли починаємо щось робити, да, в якомусь напрямку йти, робити певні дії. Тому дуже важливо знати ці основні такі стовпи, да, основні моменти нашого духовного шляху, на які треба постійно звертати увагу, постійно себе на це сканувати, ну і задавати собі головне питання, да, по любові я зараз дію чи не по любові, тому що ми завжди знаємо, завжди ми душею відчуваємо, що ми зараз діємо по любові, чи ми діємо не по любові. Тому постійно задаваємо собі це питання, якщо ви щось робите, а тим паче, якщо ви там з кимось сперечаєтесь, да, якщо в душі щось шкребе і щось відчуваєте, що не так, то задумайтесь, чи по любові ви зараз дієте, чи не по любові, тому що саме оцей скрип душі, да, душа починає скрипіти, душі стає погано саме тоді, коли ми починаємо діяти не по любові. Тому, коли вам погано, замисліться, чому погано, замисліться, що ви робили не по любові, що ви робите не по любові. І це дуже важливо, тому що так ми себе оберігаємо і від хвороб, так ми себе оберігаємо від поганого настрою, і так ми себе оберігаємо від всього негативного, і ми наповнюємо свою душу любов'ю. Якщо ми розуміємо, що ми діємо не по любові, то ми швиденько переключаємось, да, і замислюємось, що нам потрібно робити, щоб почати діяти по любові. Це дуже важливо, щоб ми з вами постійно так жили, постійно це контролювали, постійно над цим спостерігали над своїми діями, над своїми емоціями, що ми думаємо, що ми відчуваємо. Ось, і щоб ми з вами росли на цьому духовному шляху пошуку Царства Божого, виконання заповідей Ісуса Христа любові, це возлюби Бога всім своїм серцем, возлюби ближнього свого, як самого себе. Це ці дві важливі заповіді, які нам дав Ісус Христос, і Він сказав, що на цих заповідях все тримається. Да. Ось, друзі, нагадаю, що наші стріми, вони складаються з двох частин. Перша частина – це я з вами ділюсь тим, що приходить на душу, тим, що хочеться вам розказати, поділитись, порадити. Да. Друга частина – це йде молитва. Третя частина – ми читаємо Євангеліє від Луки на даний момент. Взагалі, третя частина – це читання якоїсь важливої духовної літератури, для того, щоб ми з вами рухались до Бога, наповнювались любов'ю, розуміли, що ми робимо так, що ми робимо не так, і що взагалі робити. Тому от ці всі три частини, як на мене, дуже важливі. Зараз нагадаю, що ми читаємо Євангеліє від Луки. Ось, і продовжимо після молитви читання Євангелія від Луки. Ось, тож давайте помолимось разом. Батько наш Небесний, нехай наша ця молитва наповнить мою душу, душі тих, хто слухає і дивиться стрім, любов'ю, світлом, благодаттю. Нехай наші душі будуть в здравії, нехай зцілюються від того, що заважає нам любити, що заважає нам бути в цьому благодатному світлому стані. Допомагай нам жити так, щоб наше життя нас і наші дії наближали до Тебе. Направляй нас, скеровуй нас, допомагай нам відчувати себе вірно, розуміти, вірно по любові ми діємо чи не по любові. Нехай Твоя тверда і крепка батьківська рука завжди буде з нами, завжди нас веде, завжди нас підтримує. Навчи нас любити, навчи нас вірити, навчи нас довіряти Тобі. Навчи нас вірити в те, що на все Твоя свята воля, і без Твоєї волосини не впаде, без Твоєї волі не впаде волосина з нашої голови. Нехай наше життя, все, що в нас в житті відбувається, буде во славу Твою. Допомагай нам проходити всі життєві ситуації з любов'ю в серці, наповнюватись любов'ю, більше розуміти те, що написано в Біблії. Нехай нам це все відкривається на шляху до Тебе. Допомагай нам вірно шукати і знаходити Царство Твоє, для того, щоб наближатись до Тебе, для того, щоб більше Тебе відчувати і робити все так, як Ти хочеш, щоб Ти радів за нас, щоб нам було добре і щоб все було во славу Твою, наповнення любов'ю, світлом і благодаттю. Слава Тобі, Боже. Амінь. Ось, друзі, така сьогодні молитва народилась, тож <clears throat> переходимо до читання Євангелія від Луки. Ось я спеціально взяв Біблію, бо знав, що буду проводити в дорозі. Ось тому давайте будемо читати. Значить, ми з вами дійшли до Євангелія від Луки, 18 глава. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом. О, бачите, як ми про це поговорили, як це тут теж класно сказано. Треба завжди молитися і не западати духом. Коли ми починаємо западати духом, коли ми дуже сильно зациклюємося на якихось своїх життєвих проблемах, ми тоді починаємо занепадати духом, тому що ми не маємо... Дух занепадає тоді, коли він перестає мати контакт з Богом. А коли ми ще й варимося в якійсь метушні, в якихось своїх проблемах, то занепад духом гарантований, да, коли ми без Бога. Ось. А коли ми починаємо молитися, коли ми починаємо бути з Богом, тоді наш дух починає оживати, і наші проблеми вже не кажуться такими якимись великими страшними проблемами, і душа наша перебуває в Богу і в Царстві Божому. І ми знаємо, що Він нас береже, що Він нас веде, що по Його волі все існує, тому немає чого боятися і немає чого занепадати духом. А коли ми без Бога, тоді наш дух починає занепадати. Кажучи, в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місті і вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не надокучала мені». І промовив Господь: «Слухайте, що каже неправедний суддя. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно, однак як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? А для тих, які надіються на себе, ніби вони праведні і за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіка увійшли до храму помолитися, один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене грішного. Кажу вам, що цей, що повернувся до свого дому, Оправданий, кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Тут, до речі, такий лікувальний такий вираз від нашої гордині, да, що хто думає, що він вже там чогось досягнув, чи він краще інших. Тут чітко показано, як фарисей молився, да, як він думав про себе, і що так молитись і думати не варто, тому що ми не повинні себе превозносити над іншими. Приносили ж до нього й немовлят, щоби до них доторкнувся. Учні, побачивши, забороняли їм. А Ісус покликав їх та й каже: «Пустіть дітей, хай приходять до мене, не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Запевняю вас, хто не прийме Божого царства як дитина, той не війде до нього». І запитав його якийсь знатний, кажучи: «Учителю добрий, що мені робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус же йому відповів: «Чому звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Заповіді знаєш: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька свого та матір свою». Він же сказав: «Усе це я зберіг з молоду». Почувши це, Ісус сказав йому: «Ще одного бракує тобі. Усе, що маєш, продай і роздай бідним, і будеш мати скарб на небесах, та приходь і слідуй за мною». Він же, почувши це, зажурився, бо був дуже багатий. Коли Ісус побачив, що той зажурився, то сказав: «Як тяжко багатому війти до Божого царства. Бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти до Божого царства». А ті, які слухали, запитали: то хто ж тоді може спастися? Він же відповів: неможливе для людей є можливе для Бога. Да? Тут так чітко показано, що багатство може нам заважати на шляху до Бога, да? Але Ісус Христос не сказав, що багатий не може попасти в Царство Боже. Він просто сказав, що це надважко, да? І ми повинні розуміти, що якщо хтось з нас багатий, да, це не означає, що там потрібно ці гроші десь діти, і це вже все, це вже нам гарантує спасіння. Не все так просто, да, якби це було все так просто. Насправді і бідний може не попасти в Царство Боже. Тому багатство – це такий шлях, що ми повинні це багатство використовувати для того, щоб ставало світліше людям навколо, щоб це багатство в цей світ приносило більше любові, більше світла. Тоді багатство не буде шкодити. А коли ми багатство використовуємо тільки тьолки, тачки, яхти, да, чи там <laughs> ще для якихось таких цілей тільки для себе, то зрозуміло, що таке багатство, воно явно не буде до Бога наближати. Тому дуже важливо і допомагати грошима, і щоб це багатство було во славу Божу. Тоді воно буде наближати до Бога, а не віддаляти. А коли багатство стає нашим таким ідолом, що ми тільки про багатство думаємо, живемо багатством тільки для того, щоб задовільняти якісь свої бажання, то тоді багатство, навпаки, воно віддаляє від Бога.
І промовив Петро: ось ми, залишивши своє, пішли за тобою. Він же сказав їм: запевняю вас, що немає нікого, хто, залишивши дім або дружину, або братів, або батьків, або дітей заради Божого царства, не одержав би значно більше тепер, а в прийдешньому віці вічне життя. Бачите, ну тоді була така ситуація з цим багатим, що був Ісус Христос тоді на землі, в фізичному тілі, да, і Він ніс оце світло, і в порівнянні з цим світлом все взагалі було таким мілким, да, тому що от саме це те Царство Боже, яке ми шукаємо з вами, да, до якого ми прагнемо, воно просто від Ісуса Христа линуло, і хто не міг відмовитись на той момент від свого багатства, ще чогось піти за ним, той просто реально втрачав свій шанс для того, щоб бути з Ісусом Христом, бути з Богом. Ну, звісно, що зараз роздай багатство, все, і нема вже Ісуса Христа, да, за яким іти фізично. Тому тут треба якби не впадати теж ні в які крайності. Узявши 12, він промовив до них: ось ідемо в Єрусалим, і збудеться все написане пророками про Сина Людського, бо він буде виданий язичникам, буде висміяний, зневажений, опльований. Після бичування вб'ють його, але третього дня він воскресне. Та вони нічого не збагнули. Це слово було приховане від них, і вони не розуміли сказаного. І сталося, коли він наближався до Єрихона, якийсь сліпий сидів при дорозі й жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке? Йому відказали, що проходить Ісус, Назарянин. І він закричав, гукаючи: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. А ті, які йшли попереду, погрожували йому, щоб замовк. Та він ще дужче кричав: Сину Давидів, помилуй мене. Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: що ти хочеш, щоб я для тебе зробив? Він же сказав: Господи, щоб я знову бачив. Ісус сказав йому: прозрій, твоя віра спасла тебе. І він враз побачив і почав бачити, і пішов за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. Ось, друзі, це ми з вами прочитали главу 18 від Луки, на що я хотів звернути увагу. Віра, да, наскільки цей сліпий, він сидів, але він вже щось чув про Ісуса Христа, і в нього таке внутрішня віра з'явилась, він вже почав вірити, розуміти, хто такий Ісус Христос. І коли Ісус Христос вже проходив повз нього, він почав кричати: Ісусе Христе, помилуй мене. Да? Тобто в нього така була вже потужна віра, і ця віра його і спасла. Ісус Христос, представте, да, сліпа людина, нічого не бачила все життя.
А тут раз, і він почав бачити, і почали всі прославляти Бога. Тому, друзі, давайте будемо з вами теж прославляти Бога, тому що в нас теж дуже багато див є, дуже багато всього в нас є, за що треба прославляти Бога. А взагалі Бога треба прославляти за все, тому що все хороше, все з нашої точки зору людської погане. Це теж є навчання любові, і в цьому теж є вищий сенс, тому потрібно прославляти Бога абсолютно за все, і за хороше, і за погане, і за скорботи, і за радості. Потрібно завжди славити Бога за все. Ось, друзі, такий в нас сьогодні вийшов в дорозі стрім. Поговорили, помолились, почитали. Нехай нашим душам стає світліше, тепліше. Нехай з наших душ уходить все те, що заважає нам любити. Нехай наші дії нам допомагають наближатись до Бога, до любові. Всім нам любові в наші серця, благодаті, світла, здрав'я нашим душам, мудрості, вірних дій до Бога і до Його Царства, взяти Батька нашого Небесного за руку і разом із Ним йти до любові. Все, друзі, до побачення. Слава Богу!